Чорне море. Воно дарує людям життя, красу і натхнення. Його хвилі бачили історію, чули легенди і зберігають таємниці глибин. тридцять першого жовтня ми відзначаємо Міжнародний день Чорного моря. День, коли ми згадуємо, що море – наш спільний дім. Чорне море унікальне. Воно омиває береги шести країн і є домом для понад двох тисяч видів живих організмів. Тут зустрічаються культури, народи, історії. Воно дає роботу, відпочинок, спокій і силу. Для нас, жителів Бессарабії, це не просто море, це частина нашого життя. Але сьогодні море благає про допомогу. Щодня в нього потрапляють тонни пластику, побутові відходи, хімічні речовини. Від цього гине риба, страждають дельфіни, змінюється ціла екосистема. У деяких місцях вода втратила прозорість, а морське дно – ціле життя. Людина завдала морю ран, але саме людина може їх залікувати. Змінити все можемо ми. Не потрібно чекати великих проєктів чи законів. Просто не залишай сміття на пляжі, сортуй відходи, відмовся від одноразового пластику. Розкажи іншим, чому важливо берегти море. Коли кожен зробить хоча б один крок, разом ми подаруємо Чорному морю друге життя. Чорне море – це не просто географічна назва, це наш дім, наше натхнення, наше майбутнє. Нехай воно залишиться чистим і живим для нас, для всіх людей, для всієї планети. Чорне море – це дзеркало нашого ставлення до природи. Яким воно буде завтра, залежить тільки від нас.